Ми прийшли до цього підприємства. Чому?
Берут взятки за подключение, если, вот, допустим, создается новое предприятие, хочет подключиться, завышают цены, требуют взятки.
І так, як ви думаєте, не буде.
Щоб підключитися до будинку або до гаражу, треба заплатити 20 тисяч гривень. І отримати технічні умови простій людині.
Україна стоїть на 172-му місці в світі по доступу до електроенергії. Ми вже нижче папуасів. Бабуся може дозволити собі 20 тисяч сплатити, щоб приєднати собі 5 кіловат або 10?
Финансово-энергетические рукоблуды из облэнерго считают, что Майдан закончился. Майдан приостановлен.
Як ви думаєте, скільки потрібно внести в касу цим людям? 6 мільйонів. А яким же бізнесом потрібно займатися, щоб заплатити таку ціну? Коноплю вирощувати, чи марихуану, чи ще чорт його знає що. Якщо ви нічого не зробите, наступна наша зустріч буде під Кабінетом міністрів України, під адміністрацією президентів, але туди прийде вся країна.
Мы вместе с Радой предприемцев при Кабинете министров будем требовать, чтобы вернули такие предприятия, как ваши, назад в государственную собственность. Иначе не будет будущего экономики нашей страны.
Главное и четкое требование – это национализация.
В этом предприятии, вдумайтесь, 12 директоров и генеральный директор. Любую бумажку, которую мы хотим здесь подписать, визы должны поставить 12 человек. После этого только поставит генеральный директор.
У нас есть свой учет современный внутри. Мы потребляем 40, допустим, тысяч киловатт электроэнергии. Нам ежемесячно счетчик, который стоит за 2 километра, считает на 20 тысяч киловатт больше. Ежемесячно, что мы не делаем, это 300 тысяч в год просто платится за воздух.
Если данные граждане мешают работе оборонных предприятий, они являются такими же врагами, как террористы и сепаратисты, воюющие на Востоке.
Наші вимоги. Перше. Звільнити діюче керівництво ПАТ «Чернігівобленерго». Звільнити керівників НКРЕ, які є посібниками корупції. Ліквідувати консультаційний сервісний центр при Чернігівобленерго. Узаконити реальне спрощення процедур приєднання до електромереж. Відмінити ліміти на використання електроенергії. Ліквідувати авансову оплату електроенергії. Ліквідувати на законодавчому рівні монополізм електропередавальних компаній. Чи ми підтримуєте такі вимоги?
Я знаю одне, що цій компанії, якій належить Чернігівобленерго, належить декілька обленерго. Мабуть, 5.
Мається на увазі Коломойський і Григоришин.
Григоришин, так, мабуть, так, да.
Тобто у вас претензії до них?
Ну, мені кажеться, або вони не знають про ці проблеми, які сьогодні є, або вони не знають, або вони їх самі створили, розумієте?
Они же нам требования не передали. Они читали резолюцию, они высловили свои требования здесь, но они не обратились к нам, и к нам они не пришли.
Компанія «Чернігівобленерго» відмовилася давати будь-які коментарі пресі.